Вітаю! Мене звати Анастасія Грицишин, і це «Травниця» – програма про рослини та знання, які наші предки передавали з покоління в покоління. Груша – це не просто дерево в українському саду. За її соковитими плодами ховається цілюща сила. За ароматним листям – народні рецепти, а в гілках – дрібні обрядові та весільні таємниці.
Груша – одне з улюблених дерев українців.
Яке значення має груша в побуті українців і чому чоловіки особливо вдячні цьому дереву?
В нас на Україні відомі як культурні сорти груш, так і давні груші дички. Дикі груші з кулястими кронами колись були прикрасою відкритих польових ландшафтів. Тепер вони зустрічаються у ярах, в узліссях, при дорогах, у полезахисних посадках. В усі часи в народі в особливій пошані були грушеві узвари. Власне, узвари, бо ми до сьогоднішнього дня любимо казати компоти, але це слово не українське, воно має десь нашарування французьке, а ми ж, українці, повинні мовити узвари. Власне, цими узварами і втамовували спрагу наші люди в будь-яку пору року, а то й просто смакували собі. Ну і, звичайно, що полюбляють юшку з груші дички, з дички, власне, найбільше чоловіки, які мовчки, це в лапках <laughs> можна сказати, знають, що цей напій – швидка допомога, знову ж таки в лапках, після алкогольного сп'яніння. Ось така вона грушка-дичка, молодичка, чарівничка.
Чим цікава груша в столярній справі і яке її місце в обрядових традиціях українців?
Особливою шаною, особливим пієтетом користується груша серед бойків. Цінується сировина цього дерева в столярній справі. З неї виготовляють музичні інструменти та добротні меблі. Всьому сприяє цікава структура цієї деревини. Але у весільному обряді груші часто використовували в тому моменті, коли для молодих вили весільне гільце. Власне, для цього гільця слугувала гілочка груші. Мама гуцулка осипає свого молодого грушами, аби був багатий і красивий, і щасливий. Народилося дитятко, і щоб маля було здорове, Воду після його купання виливали під грушу. І це далеко не повний, не повний перелік обставин і ритуальних дій, де присутньою була груша. Оце сакральне дерево бойків.
Які лікувальні властивості груші цінують у народній медицині?
Груша – цінний дієтичний і вітамінний продукт. У плодах груші багато дубильних речовин, йоду, каротину, яблучної і лимонної кислоти. Сушені, печені, варені груші застосовують при кашлі, при бронхітах та навіть і при туберкульозі. Сушеними грушками на Бойківщині лікують хворих з розладами шлунково-кишкового тракту. Корисними вважають груші сушениці при підвищеній радіації. Листя з груші для лікувальних цілей збирають в народі переважно з диких груш. А от грушеві чаї з листків виводять з організму різні солі, зменшують запальні процеси в судинах. Ну і вони, оці чаї лікувальні, і п'ються вони як своєрідний нектар. Вони водночас є і ліками, і добрими смаколиками.
Чи використовують груші для приготування лікувальних напоїв?
Звичайно, їх є багато, цих напоїв, які несуть лікувальні властивості. Але сьогодні на передачі я поділюся з тобою, дівчинко, грушевим напоєм, який так і називається грушівка. І ось для приготування цієї смакоти, цих ліків, беруть 3 літри соку груші звичайної, але сік потрібно профільтрувати. Беруть 3 літри соку березового, також пропастеризованого, і, звичайно, 2 кілограми меду, але не якого-будь, а ранньовесняного. Беруть в цю суміш 10 столових ложок спирту і п'ють при захворюваннях дихальних шляхів, при кашлі, при алергічних захворюваннях, при недугах печінки. Вживати такий напій потрібно по 30 мг 4 рази на добу за 30 хвилин до вживання їжі. Смакота неперевершена і ліки безцінні.
Які образи та прислів'я про грушу зустрічаються в народній творчості?
Народний мелос, фольклор український присипаний, власне, грушами дуже і дуже інтенсивно. У фольклорній творчості нашого народу віддзеркалена шана до цієї рослини і замилування неї. Ну, іноді такі звороти, прислів'я, приказки носять такі гумористичні інтонації. Ну, ось для прикладу.
Молодому чоловікові, який тільки одружився, сивовусі дядьки з ним кепкували і казали: любить свою жінку як душу, а трясе як грушу. Про жінку, котра сердита, недоброзичлива, казали: ти зла, як дика груша. Молоденька дружина каже: коли мене не любив, було мене не брати, бо я тобі не грушечка в саду куштувати. Подали груш, кажуть на застіллі, то й за столу руш. На тобі, чорте, груш, але мене не руш. Але, попри всі оці безпідставні <laughs> нарікання, безплідна осика груш не родить. Ну і сьогодні на передачу я принесла тобі і своїм друзям різдвяні груші, які зберігаються дуже і дуже довго. Зривають їх пізньої-пізньої осені, <clears throat> ложать їх в солому, і вони, власне, о цій порі, після різдвяних свят, найбільш смаковиті, цілющі, як справжній нектар. Ну, поласуєте грушами, тоді скажете, що вони вартують.
Дякуємо, що були з нами сьогодні у Травниці. Нехай знання про цілющі трави та природу надихають вас на здоров'я та гарний настрій. До нових зустрічей!